Не пропусти цих 5 недільних матчів із загальним 11.85. Перший матч Сельта Реал Сосьєдад. У Сельти обмін голами проходить у 9 матчах поспіль, оскільки у обох команд високий показник пропущених м'ячів, я вважаю, що і тут буде обмін голами. Наступний матч Хетафе Реал Мадрид. Перед цим обов'язково постав лайк на удачу, щоб усі матчі в тебе зайшли. Напиши свою думку по цих матчах в коментарях і збережи відео, щоб пізніше перевірити результат. Хетафе грає на невисокий середній тотал і індивідуально проти Реала також грають на середній тотал всього лише в 2 м'ячі за матч. Оскільки Реал має досить гарні показники в захисті, я очікую, що тут буде тотал менше 3,5 та Реал не програє. Наступний матч Ельче Атлетік Більбао. У Ельче буде відсутній один із основних захисників, і оскільки у Більбао низький показник XGA, тобто вони мало дають пробивати по своїх воротах, але й самі мають невисоку ефективність реалізації моментів, всього лише 25% з ударів в площину. Я вважаю, що в цьому матчі, ймовірно, Більбао не програє та буде тотал менше 3,5. Проте тут є ще цікавіший варіант, оскільки у Ельче у всіх домашніх матчах проходив тотал більше 9,5 кутових, а у Більбао в 62,5% проходив тотал більше 9,5 кутових у виїзних матчах. Я вважаю, що тут можна взяти тотал більше 8,5 кутових. Наступний матч Комо Ювентус. Під час цього матчу очікується неприємна погода, йтиме дощ, що впливає на технічність гравців і на реалізацію у команд. Оскільки у обох команд низький середній тотал, пропускають в середньому менше голу за зустріч, що одні, що інші, і оскільки є кадрові проблеми що в Кому, що в Ювентуса, я вважаю, що тут буде тотал менше 2,5. Наступний матч Мілан-Фіорентина. Перед цим хочу сказати, що усі скріни від мене ви зможете знайти в моєму каналі, вся інформація в шапці профілю. У Фіорентини зараз дуже невдалий період, в Італії вони не перемагали, ще 3 нічиї та 3 поразки, низька індивідуальна результативність, пропускають в середньому більше голу за матч. Оскільки в Мілана зараз гарна форма, пропускають досить мало. Я вважаю, що в цьому матчі буде невисока результативність, Мілан не програє та буде тотал менше 3,5.